Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Показую вам маленьких кроленят. Подивіться, як вони швидко ростуть. От уже скоро будуть не такими милими. Тому показую їх часто. Дивіться, вже майже півклітки займають. От. Коли будуть наступні маленькі, я не знаю, але точно знаю, що не скоро. Тому милуємося цими. От. І щоб не просто ж їх показувати мовчки, я розповім вам, чим я їх годую. От, взагалі кролів, не лише, звичайно, маленьких, вони їдять, до речі, те саме, що їсть кролиця. Ось їхня мама, хто не знає, її звати Муха. От вона вже от мене покусує. Час уже годувати, каже, ти своєю камерою тут. От. От вони. 10 вухастиків таких, також для тих, хто, можливо, не знає. Муха привела кроленят вперше. Це мої перші кролики. От, тому, друзі, я нікого нікому не намагаюсь навчити нічому. От, просто розповім, як годую кроликів я. По-перше, я одразу скажу, я не годую кроликів комбікормом. От, я не кажу, що це погано чи якось ще щось. Просто от я вибрав, скажімо так, традиційний шлях. От мені цікаво, я чому завів кроликів? Не для м'яса і там грошей. От. Просто мені цікаво. Цікаво, мені подобається годувати, от сам процес, скажімо так. От. Дивно це чи ні, але ну от так. Тому я годую традиційним способом. Але я, коли дивився інформацію, звичайно, я, ну, коли заводив кроликів, я розумів, ну, скажімо так, де у кроликів вуха, де хвіст. От, але нюанси є, от навіть в традиційному харчуванні, тобто є деякі думки. От я інформацію переварив, все-таки досвід уже в мене якийсь є, я тримаю десь з жовтня, тобто я вже знаю, що принаймні мої кролики, що вони їдять, що ні, що їм подобається. От, тому якось так. Давайте почнемо з зерна. От, я вирішив давати овес і ячмінь. 50 на 50. Я бачив інформацію на рахунок пшениці, що можна давати, дехто каже не можна, дехто каже можна, але не багато. Я вирішив пшеницею не годувати. Тобто я годую вівсом і ячменем цілим дорослих кролів. От ви бачили, дякую, мені одна глядачка порадила маленьким кроленятам підгодовувати їх вівсяними пластівцями. От зараз я зерно ціле перемішую з дертю, з тою самою овес і ячмінь. От.
Потім, коли кроленята ще підростуть, от я буду, звичайно, давати лише саме зерно. Чи буду я давати зерно влітку? Так, я вирішив, що я буду давати. От, можливо, трішки менше, от, ніж зараз я даю. От, ну, я маю на увазі дорослих. От я їх розділю ж потім кроленят. От, але влітку я також буду давати своїм кролям зерно. От бачите, як? От подивіться на цю муху. <laughs> Муха. Ну я ж годую, чого ти сердишся? Ах ти ж така. Так, ще, скільки разів годую я? Я годую двічі. Але, друзі, чесно вам скажу, одного разу було б достатньо. Тобто можна годувати кроликів один раз. Я просто все рівно сюди ходжу до курей, я до них заглядаю, тому дати їм два рази їсти мені не важко. От. Але, знову, хто, можливо, ще не завів кроликів чи думає, одного разу для кроликів предостатньо. Можна їм більше просто насипати зерна, сіна і тому подібне. Так, друзі, значить, сіно. Зрозуміло, взимку сіно. Чи буду я годувати сіном влітку? Тому що є деякі господарі, які радять от годувати кроликів круглий рік, і так вони і роблять, сіном. От, я не буду годувати сіном влітку, я буду годувати все ж таки травою. Тому що, по-перше, сіно я купую, от, але справа не в тому. Я вирішив, що я буду там прив'ялювати, все як положено, от, але я буду годувати травою. Сіно в мене покупне, я повторюся. І, до речі, скоріш за все, якщо все буде добре, я триматиму кроликів. Ну, ви розумієте, про що я. Наступну зиму я також буду сіно купувати. Тому що, ну, немає де косити, щоб так прям і де його зберігати, тому сіно буде в мене куповане. І, друзі, на рахунок води. Я кроликам воду даю. Я знаю, що багато хто і каже, і ну, так і тримає, що можна не давати кроликам. Ну, я думаю, що можна, якщо ви так тримаєте і все нормально. Ну, я маю на увазі, звичайно, потрібно давати соковиті корми, або якщо ви годуєте зеленою травою, можливо, цієї вологи їм вистачає. Але я все ж таки вирішив, що я буду кроликам воду давати. Вони п'ють, до речі, не так багато, от, але п'ють. Тому і взимку, і влітку кроликам воду я даю. Далі, друзі, кукурудза. Я даю кукурудзу в качанах. От. Якщо чесно, от бачите, зараз кролиця їсть, а так зазвичай цей качан у неї може лежати тиждень. Вона може його навіть не трогати. Кріль їсть з задоволенням, от, але, ну, скажімо так, Кроля я намагаюся не перегодувати, от, щоб не зажирів. Кролиця зараз з кроленятами, вона годує, тому я даю. Ну, от бачите, сьогодні вона вирішила, що хоче кукурудзи. Якщо чесно, я давненько їй давав. От, тому кукурудзу в качані. От. Далі, те, <laughs> скажімо, те, чому кролиця біситься. Смаколики. Смаколики, тобто, ну, я так їх називаю, це соковитий корм. От вони дуже це полюбляють. Значить, я даю моркву на буряк. Буряк я даю кормовий, цукровий. О, муха, муха, муха. <laughs> З морквиною носиться. І інколи даю червоний столовий. Даю, але не часто. От в основному, звичайно, кормовий. От, ну, так як у мене є цукровий, даю і цукровий. Ну, звичайно, моркву вони люблять більше. І даю також капусту. Капусту даю не часто і не багато. От. До речі, отак от все в переміжку я не даю. Це так, щоб я вам показати. Наприклад, зранку я даю буряк, а ввечері моркву. Отак от, щоб і різноманіття було. От, і щоб не все одразу. Тому що, звичайно, спочатку вона з'їсть моркву, потім капусту, і буряк той валятиметься. От. А так, тим більше, я ж повторюся, я двічі на день їх годую, тому от бачите, як морквинку чи капустинку, хто що там. Муха не може он моркву, я дам тобі ще. Ну, дивіться, саме розумне вихватило у всіх. Отак от. Далі, друзі, як я кажу, палички-гілочки. От, як ви всі знаєте, у кроликів зуби ростуть постійно, тому вони повинні їх об щось сточувати. Дуже часто вони це роблять об клітку. От, муха, до речі, в цьому велика майстриня. Тут, от, як ви бачите, от кругом там он. Покажу, муха, навіть от приближу, щоб глядачі побачили, яка ти. От. Тому потрібно кроликам давати різні гілочки. Я давав з першого дня, коли купив муху, але, як бачите, <laughs> це не допомогло. Кріль, до речі, таким не займається. Кріль гризе палички і не гризе клітку. От, які я палички даю? Я бачив інформацію, що кроликам не бажано давати кісточкові дерева. Тобто вишні, абрикоси, сливи. Ну, я не знаю, наскільки ця інформація правдива, я не даю. Як ви бачили, от я коли пасу кури, у нас тут такі зарості різних дерев, мабуть, що лише пальм немає. Тому вибір величезний. Значить, що даю я? Груша.
Далі, верба. Дуже, до речі, я так вже можу сказати, дуже вони люблять вербу. От оце така верба, ну, не знаю, як сказати, класична чи, ну, ви зрозуміли, верба. Ну, зараз їм не до верби, але вони люблять. Далі, берізка. Ну, це такі тоненькі гілочки, можна товстенькі. Знову ж я повторюся, я зараз вам так показую. Одразу всі я їм так не накладаю, тому що, якщо чесно, муха не дуже на них реагує. Але от бачите, малечі сподобалась берізка. Далі, ліщина. Раніше їла муха з задоволенням ліщину, зараз не знаю, так собі. От. Далі, що це у нас? Це акація. От я ці шипи позрізав. Досить гарно також вони їдять акацію. От так, не буду класти. І це от також різновид верби. Я не знаю, як воно правильно називається, верболіз. Не буду зараз тут стверджувати. Ну, коротше кажучи, також верба. Також дуже гарно вони гризуть. Значить, на рахунок хвойних. Хвойні можна давати взимку, скажімо так, коли вже такий гарний мінус. От, я давав, от, але знову ж таки, спочатку їли, потім кролиця перестала їсти сосну, а їла ялину, потім перестала їсти і те, і те, і кріль перестав їсти. Тобто, все ж таки, друзі, все рівно якісь індивідуальні смаки в них також є. Дивіться тепер, як вона з задоволенням їсть ліщину. Хоча, коли я давав до цього, вона зовсім не хотіла. Тобто, друзі, все рівно ми забуваємо, але це живі істоти. Тобто, щось їм подобається більше, навіть я ж кажу, кріль може їсти щось, а кролиця ні. От. Ну, скажімо так, стереотип про те, що кролики люблять капусту і моркву, правдивий. Кролики, ну, от бачите, яка мати. Забрала <laughs> капустину і он втекла. До речі, кроленятко те, що з лапкою пошкодженою. Он воно, ось воно, ось воно, до речі, ось, ось, ось. Уже, бачите, на лапку намагається ставати. Тобто, я не знаю, чи вона зовсім відновиться, але, ну, трішки краще. От бачите? Можливо, хто не знає, я повторюся, отут от не було цієї сітки, і вони в один день повипригували. Звідси ось сюди повипадали. Я їх отам от знайшов в гнізді, де кури несуться. От тому воно повредило собі лапку. От. Ну і дивіться, як Тобто, так, друзі, я не даю комбікорму, але ну, я вважаю, що досить різноманітно я їх годую. Знову ж таки, це перші кролики, я ще влітку не тримав, подивимося, як буде. Скажу одразу, люцерни в мене немає. От, в нас город 10 соток, ну, спеціально кроликам сіяти там люцерну я не буду. От, в ідеалі було б, звичайно, гарно, якби було і сіно люцерна, але, ну, поки що немає. Далі, на рахунок солі і всіх мінералів. От, я купив лизунець спеціально для кроликів. Ну, це вже шматок, він розпався, от, але, як ви бачите, от його гризуть. Тобто, ось, так от видно. Ну, тобто, якісь тут мінерали, солі, я там, якщо чесно, складу дуже не знаю, просто він спеціально для кроликів. Тому от таке от. От дивіться, як їсти схотіли. Ох, такий. До речі, ось це рябенький, їх таких двоє, хотів показати. У них мордочки начебто дзеркальні. Ось дивіться, який гарний. Так, зараз я хочу вам показати, але вже так просто не піймаєш. Ну, хоча вони мене знають, вони дивіться, на маму ми вже ліземо. Ну, але муха така мама. Себе, <laughs> як то кажуть, не обділить. Он, бачите, зараз і буряк забере. Так, а ну ось один прийшов, і ось він другий. Зараз я спробую вам показати. Так, одного взяв, другий поскакав. Іди сюди, я покажу тебе. Ну, коротше кажучи, у них оці от п'ятенечка в одного з одного боку, а у другого майже такі самі, але з іншого. Так, ну я ж таки спробую показати. Ось він. Ось він. Ану. Ось вони. Ану, ну куди ти? <laughs> Друзі, вибачаюся, ну. Ось дивіться, як зголодніли. Дивіться, як зголодніли. Сіна переводять багато. Звичайно, я якби, можливо, сюди в годівницю їм його клав, то, можливо, б не менше переводили, але мені не шкода. От, зерничко. До речі, їм... А скільки їм? Місяці 3 дні. От. Далі, друзі, на рахунок вакцинацій. Отут я, скажімо так, переконаний в тому, що кроликів зараз потрібно вакцинувати від вірусної геморагічної хвороби і від міксоматозу. Тут от я, скажімо так, непохитний. Я буду своїх кроликів вакцинувати. Від вірусної геморагічної я вже провакцинував. У мене є відео, і потім буде від міксоматозу вакцинація. Також буду пропоювати від кокцидіозу, так як я збираюся їх годувати травою. От.
І від гельмінтів, звичайно. Ну, тобто, друзі, от якось так. Скажімо так, от такі от основні маніпуляції. Так, ану, ось вони прийшли. Ну, дай покажу. Дай покажу. Муха номер 2. Щось на носику прилипло. Це ось таке рябеньке дивне, не дивне, а дивне в гарному сенсі. Ось муха номер 2. Іди, рябко, покажу ж тебе. Ану. Ану. Ні, не хочуть. Ну, такі. Дуже швидко ростуть. Наче не так давно я лазив в гніздо, дивився, що там, скільки їх, і вже от такі. Так от їм там весело. От так вам там весело. Ану. Рябко. Ану. Ну, от бачите, друзі, так. У цього п'ятенечка з цього боку, а в того з цього майже одинакові. Отак. Ну. Хоч такі. Зараз ще вам сіна дам. Он дав їм сіна. Люблять вони також сінце. Я, до речі, хоч в годівницю немає як класти, я роблю такий, як зв'язую так от його просто. І так вони трішки менше переводять. Отакі. Муха, ну дай трошки, трохи вбік. Вистачить тобі, не потрібно жалкувати малим. Отак. Оце таке також. Є трошки більшенькі, трошки менші. До речі, от, наприклад, це трішки менше, ніж оце. Ну, зрозуміло, що, можливо, вони там вже хлопчики-дівчатка, таке інше. Ну, он комусь потрібно зверху залізти. А? Так, муха вже тут мене гребе. <laughs> Така кролиця. Так змінився характер у неї. Ну, але вона мені дуже подобається. Молодець. Вон 10 таких мушенят. Мушенят таких 10 викормила. Ось так от. Отаке от, друзі, сьогодні відео про кроликів. Діліться в коментарях, як годуєте ви. От. Можливо, щось порадите. Я з задоволенням почитаю. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до нових зустрічей!